Вітаю вас, пані та панове, з вами Олександр, і сьогодні на огляді вхідні двері Булат в комплектації термо Експерт Квадро. Насніша накладка даних дверей виконана в моделі 550. Колір Roxy антрацит сірий, чорні вставочки горизонтальні з композиту, які доповнюють дизайн даної дверки. Фурнітура з чорного кольору квадратна. Ручка встановлена посилена з цинку. Броня накладка та накладка нижнього замочка утоплені. Полотно даної дверки встановлено на трьох петлях, петлі в нас на підшипниках. Підшипники забезпечують максимально плавний хід і довговічність експлуатації самого вироба. Лиштва. Іде в рівень з полотном, і лиштва з'ємна. Тобто в будь-який час можна її зняти. При цьому, що прихований монтаж, тобто немає ніяких саморізів. Це естетично гарно виглядає. Внутрішня накладка виконана в моделі 253, колір білий супермат, це білий без текстури дерева. Фурнітура чорна, вічка, на даних, дверях сіпорема, має Italy, має скляну оптику. тобто через нього прекрасно все видно. Полотно має товщину 105 мм, три контури контурищі, які встановлені всі на полотні. Три контури забезпечують найкращу шумоізоляцію та найкращу теплоізоляцію. Звукоізоляційний поріг даних дверей 42 дБ. Полотно утеплено всередині мінеральною ватою та фольгованим утеплювачем. Тарець полотна у даних дверях зашитий мдф накладкою колір. Внутрішньої накладки. Полотно має 5 ребер жорсткості, 3 горизонтально і 2 вертикально. В області замочків є додаткове посилення з металу. Це такі металеві карманчики, які захищають додатково замочки від віджиму. Товщина металу на полотні 2 мм. Товщина металу профіля полотна також 2 мм. І ребер жорсткості вони також з сталі 2 мм. Метал, він пофарбований повністю з двох сторін, що забезпечує. Довговічність використання самого виробу. На дверях встановлено три антизрізи. Антизрізи виконують свою функцію в тому випадку, якщо ми закрили дверіку, закрили на замочки. Якимось чином зрізали дверіку з петель, вона все одно зафіксована всередині коробки за рахунок антизрізів і ригелів. На полотні присутній фірмовий логотип дверів булат. Остерігайтесь підробок. Замочок. На даних дверях встановлений італійський Matura 54797 Matic. Як працює цей замочок? Він сувального типу, ось такий ключик сувального типу. В даному замку є два ключика монтажних, от вони синього кольору, і є 5 основних хазяйських ключів. Тобто цей замок можна один раз перекодувати. Ключиками, які йдуть монтажні, він відкривається на два оберти. Також є тяги вверх та вниз, які також відкрились на два оберти. І є п'ять основних хазяйських ключиків. Вони йдуть в комплекті, таким чином вони виглядають. Вони в герметичній упаковочці. От Якщо ви розпакуєте один з цих ключів, ставите в замочок, зробите один оберт, то монтажний ключик він вже не підійде. Замок він перекодувався. І хазяйські ключі вони відкривають сам замочок на 4 оберти. Тобто у вас і тяги виїжджають, і самі дев'ятори на 4 оберти. Ригелі має товщину 18 мм. Замочок у нас моноблок і він працює у парі з нижнім замочком циліндровим. Тобто ми ось закрили основний замочок на два оберти. Потім закриваємо нижній замочок також на два оберти. Він циліндровий з циліндром Сікуремо К2. Коли ми закрили нижній замочок, у нас закрився доступ до верхнього замка. Тобто ключик він взагалі не вставляється. З замочка виїхала металева шторка, яка закриває доступ до замочної скважини. Щоб відкрити дану дверку, потрібно спочатку нижній замочок відкрити на два оберти, і потім уже шторка сховалась, і замочок працює. Будь ласка, верхній ключик заходить у нас. Циліндр, встановлений сікурема К-2. Це також Італія. Він має разове перекодування. Тобто в комплекті є один ключик. Для монтажника і 5 ключиків для звичайного використання. Щоб перекодувати замочок, достатньо просто відкрити герметичну упаковку з ключиками, ставити один з ключів, який в комплекті зробити один оборт, і замочок у нас перекодувався. Монтажний ключ після того не підійде. В даного циліндра секретність 250 тисяч комбінацій, 2 кодових полоски. Дві кодових полоски з пінами, і всередині самого циліндра є штів із загортованої сталі, які дає додатковий захист від висверлювання самого циліндру. Рекомендуємо мінімум один раз на рік обслуговувати циліндр за допомогою ВД-40 або аналога. Просто вставив циліндр, пшикнув. Це продовжить термін експлуатації циліндра. Четвертий клас захисту даного замочка. Також на даних дверях присутній нічний засув. Доступ до нічного засува є тільки з квартири. Механізм максимально простий: він або відкритий, або закритий. зовні доступу немає ніякого. Сталь на дверях використовується холодна катана. Дверна коробка виготовлена з гнутого профілю, має ширину 130 мм. Та товщину метала 2 мм з холодно катаної сталі. Коробка з внутрішньої сторони зашита металом. Сама коробка фіксується на анкера. Їх по 4 штуки з кожної сторони, так як дверка досить тяжка, більше 140 кг, в залежності від розміру. В кожному місці, де є анкер, є додаткова металева пластина, також з товщиною 2 мм. Коробка утеплена мінеральною ватою. В області ригелів Замочка є додаткове посилення з металу, тобто йде основна товщина 2 і плюс ще одна пластина металу з товщиною 2 мм, тобто загальна товщина металу в області регілів нижнього замка моноблока і нічного засува 4 мм. Регулятор притвора made in Italy, за допомогою якого можна регулювати щільність прижиму дверей до коробки. Коробка виконана в двохкольоровому виконанні, і з внутрішньої сторони має білий колір. Тобто у нас накладка сама біла і коробка середини біла. У базовій комплектації для даних дверей також є нержаючий пиріг. В комплекті до дверей, де фірмова упаковочка двері Булат, Так вона виглядає. В комплекті, в якій є гарантійний талон. Ось, будь ласка, так він виглядає. В гарантійному талоні на останній сторінці є відмітка від ВТК. Щоб дверка пройшла ВТК, вона працює, з неї все ок. Є серійний номер дверей та дата виготовлення даної дверки. Гарантійний талон монтажнику при встановленні потрібно обов'язково заповнити. Також в упаковочці є заглушки під анкера 8 штук. Гарантія на фурнітуру на дверку 5 років. Дана дверка в такому дизайні, як зараз ви переглядаєте на відео, є в наявності на складі.